У Вінниці гасять масштабну пожежу. Ви тільки погляньте, на що перетворив вогонь щонайменше 1000 квадратів складського приміщення. На більшій частині згарища все, що залишилось від понівечених конструкцій, розібрали. Вогонь знищив навіть метал. Що ж говорити про дерев'яні будівельні матеріали? Можемо лише уявити, які збитки понесли люди.
На щастя, ніхто з людей не постраждав. Причина виникнення загоряння та збитки наразі встановлюються.
Рятувальники й досі не залишають свої пости. Працюють майже добу. Хлопці змінюють один одного. Вони дуже виснажені, але не опускають рук.
До ліквідації пожежі залучалося 55 чоловік особового складу та 13 одиниць пожежно-рятувальної техніки.
Нагадаємо, масштабна пожежа сталася о 22-й вечора 9 листопада. Вінничани спостерігали за тим, як горіли складські приміщення чи не у кожному куточку рідного міста, адже вогонь охопив дуже велику територію. На територію, де сталася масштабна пожежа, нікого не пускають. Тут будуть проводитись слідчі дії. Правоохоронці з'ясовуватимуть причини займання.
Вогнеборці на Вінниччині врятували 40-річного чоловіка із палаючої квартири. Внаслідок займання вогнем знищено меблі та побутову техніку. Ймовірна причина виникнення пожежі з'ясовується. До ліквідації від ДСНС залучалося 8 чоловік особового складу та 2 спецавтомобілі.
Знову за парти. Епідеміологічна ситуація з гепатитом А у Вінниці поступово стабілізується. Тож 13 листопада школярі Вінницької громади повернуться до звичного формату навчання – офлайн. Відповідне рішення ухвалила комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій.
Після кількаденного спаду захворюваності на гепатит А у Вінницькій області знову фіксують нові випадки хвороби. Попри обстеження продукції на ринках, харчових підприємствах, в магазинах та ресторанах, епідеміологи досі не знайшли причину спалаху. Тому тепер додатково обстежуватимуть персонал.
У воді, яка тече у кранах вінничан, вірусу гепатиту А не виявлено. Такі результати перевірки лабораторії Центру контролю та профілактики хвороб і Держпродспоживслужби. На збудник інфекції досліджували воду від джерела до мереж міста.
На підприємстві відбирались проби води, проби з резервуарів уже чистої води, звідки вже подаються вода по мережам нашим. Жодна з цих проб не показала наявність маркерів гепатиту в питній воді. Ми відібрали проби і в стічних водах, які йдуть уже в нашу річку після очисних споруд Вінниця водоканал. І там теж не було знайдено таких знахідок, як і маркери вірусного гепатиту А.
Аби потрапити до кранів вінничан, вода з Південного Бугу проходить низку важливих етапів перевірок і досліджень.
Наша водичка, тобто, яку ми забираємо з річки Південний Буг, тобто самотьоком заходить на водозабірний колодязь, де вона фільтрується через вращаючі сітки. Наступним етапом, тобто насосами першого підйому, вода піднімається і подається на змішувач. Змішується, дозуються всі реагенти, тобто, які ми використовуємо згідно технологічного регламенту. Далі водичка рухається на відстійники, де вона відстаюється.
Після цього воду додатково фільтрують. Вона очищується кварцевим піском і потрапляє до резервуару, де проходить хлорування. На кожному з цих етапів якість води ретельно перевіряють.
Вода перевіряється, поки знаходиться на території водопровідної станції 5 разів, тому що ми дивимося спочатку джерело водопостачання, воно контролюється кожних 2 години, далі контролюється кожен етап і нарешті вода РЧВ – це вже резервуари чистої води, де готова продукція вже йде в мережу. От водичка з РЧВ контролюється щогодини.
На станції лабораторного контролю роблять до 1500 досліджень за добу. Якщо потрапляє у воду щось шкідливе, то є можливість оперативно відреагувати. Вірус гепатиту А пропустити не змогли б.
Таких відхилень просто взагалі не було. В цьому році наше джерело по мікробіології навпаки значно краще, ніж попередні періоди.
В Держпродспоживслужбі Вінниччини кажуть, що пошуки джерела інфекції гепатиту А тривають.
Вночі окупанти знову атакували територію України з повітря. Запустили 6 ударних безпілотників та 2 ракети. Сили ППО спрацювали.
І цієї ночі теж на виключення 6 шахедів і 2 ракети, одна Х-31, одна Х-59. Х-59 збили наші сили оборони на східному напрямку повітряне командування «Схід». І решта вже в різних регіонах ми повідомляли, де збили 5 шахедів.
Протягом доби ворог атакував Херсонщину 97 разів. У передмісті Херсона Комишанах обстріляли школу. Пошкоджений старий корпус навчального закладу, у новому вибиті вікна. Раніше тут навчалось 800 дітей. Обстріляли і Антонівку. В район адмінбудівлі прилетіло 15 ворожих снарядів. Під вогонь потрапив і ліцей у Станіславі. Вдень окупанти обстріляли Херсонщину з артилерії та скинули вибухівку з безпілотника. Від отриманих травм загинув чоловік, ще двоє постраждало. Вночі та зранку агресор вдарив і по Нікопольському району, застосував важку артилерію. Пошкоджено 3 приватних будинки і стільки ж теплиць.
Сучасні, комфортні, обладнані за вимогами військових. 5 мобільних лазнепральних комплексів передає міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб захисникам на передову. Одну лазню збирала Уланівська громада. Робили вперше, але надійно.
Якщо ви бачите дві різних стиральних машини, це один власник магазину дав, це другий власник магазину дав, виходить. Бойлера там дали фермера одні, резину другий фермера. Дуже велика кількість людей. Якщо всіх перечисляти, то це час затягнеться. Але я їм всім вдячний, бо я ж кажу, завдяки їхній допомозі вдалося зробити те, що ми маємо.
А цей просторий комплекс – справа рук майстрів вінницького підприємства. Він вміщує 2 тони води, а до звичних пральних машин у побутовій кімнаті додались рукомийники.
Обороноздатність армії – це не тільки зброя. Це по великому рахунку 50% це побут. Це наскільки він одітий, наскільки він нагодований, наскільки він чистий, помитий і випраний. Тому ця складова побуту надзвичайно важлива, тому що якщо армія сита, одягнена, то вона боєздатна. Відповідно, ми не можемо вирішити питання зброї, ми повинні забезпечити нашої команди питання побуту.
Тепло у лазні завдяки котлу. Він працює на різних видах палива. Наприклад, дровами нагрівається не лише приміщення, а й вода для душових.
Цей бак, от зверху, якого гріється вода, на 400 літрів. Тобто, практично кількість солдат одночасно, які можна втомити, біля 300 чоловік можна практично втомити.
З запасом цієї води.
З запасом цієї гарячої води, то якщо ми нагріваємо її десь до градусів 60. Є електричний підогрів, але є тени стоять.
Круто, це раз, два, три, сім, п'ять. Ага. То що надо?
Громади Вінниччини об'єднались довкола ініціативи Гумштабу. Кілька комплексів із Вінниці вже на передовій. Військовим зручно митись, прати форму та швидко сушити. Лазні настільки потрібні, що з фронту надходить все більше запитів. Цього разу банно-пральні комплекси поїдуть до 59-ї окремої мотопіхотної бригади, 640-го зенітно-кулеметного батальйону ППО та 120-ї Вінницької бригади тероборони.
Ми маємо зворотній зв'язок від наших військових по тим лазням, які вже передані. Ці виготовлені саме по такому принципу, по таких же технічних характеристиках, тому Сподіваємось, що вони будуть якраз в нагоді і доречні, і дуже зручні.
Обов'язковою вимогою для кожного комплексу була не лише функціональність, а й утеплення, бо ж працювати їм доведеться при мінусових температурах. Зі своїм завданням впоралась і Бершадська громада.
Гарну ідею нам подали в гуманітарному штабі. Нас зібрав Сергій Анатолійович і запропонував, дав пропозицію, показав нам креслення, дав проект. І, в принципі, ми всі погодилися долучитися до такої гарної справи. Це вперше, я думаю, це не останнє.
А лазню із Крижополя дооснастили ще й двома генераторами.
Ми зобов'язані, ми знаходимося в тилу, ми будемо робити якнайкраще. Ви розумієте, люди цього потребують. Ми зобов'язані. Ніхто не має права казати, не хочу, не буду це робити. А ми повинні робити це з усім старанням, з душою викладати.
Оглянувши всі лазнепральні комплекси, мер Вінниці Сергій Моргунов говорить, вінничани завжди будуть допомагати, аби наблизити перемогу.
Якщо так подивитися кожну з них, то кожна громада вносила якісь там свої ізюмінку, як кажуть, да, родзинку. Ну, а там хтось додавав генератори, хоча, наприклад, це не обов'язково, тому що генератори в більшості військах є. Ну, так як нам кажуть військові, то їм легше там просто підключити відповідний генератор, який вже в наявності. Хтось там збільшує об'єм ємкості води, хтось там ставить додаткові насоси, хтось ставить додаткові рукомийники. Тобто є кожні свої особливості, але сам загальний стандарт він однаковий, і саме головне, що вони дійсно будуть приносити користь нашим військовим.
Завдяки мобільності комплекси найближчими днями вирушать до бойових позицій підсилювати український фронт.
Вінницькі підприємства активно переходять на сонячну енергію. Аби уникнути можливих відключень світла взимку, компанії встановлюють сонячні панелі. У Вінниці понад 40 підприємств мають потужні електростанції. Наразі для малого та середнього бізнесу від міської ради діє компенсація витрат на придбання обладнання з виробництва сонячної енергії.
На Вінниччині розпочали відстріл лисиць через загострення сказу. Це єдиний регіон України, де дозволили таке полювання через смерть людини від зараження. Від початку повномасштабної війни полювання та розкид вакцини літальними апаратами під забороною. Через це популяція хижаків зросла майже удвічі. Вони виходять у населені пункти, заражають домашніх тварин, а ті – своїх власників.
Відстріляно більше 100 особин рудої лисиці. Це не все, що потрібно зробити, безумовно, тому що лисиці дуже багато, а вона є одним основним джерелом збудника. Групами, створеними нами, були просто рознесені приманки з вакциною обабіч лісових масивів.
Смуг посадкових, де гуляють, можуть гуляти, можуть перебувати хижі тварини.
На приватних уроках малювання розбещував дітей. Поліція затримала 56-річного вінничанина, який замість навчання чинив насильство над дітьми. Мама однієї з жертв художника випадково побачила повідомлення у телефоні доньки. У листуваннях чоловік залякував своїх учениць, аби вони мовчали. Поліція обшукала квартиру зловмисника, виявили фото та відеодокази насилля. Жертвами збочинця були дівчатка віком від 10 до 14 років.
Поясніть походження даних фотографій на вашому комп'ютері. Коли?
Ну, это было где-то года два тому назад.
Де? На яких комп'ютерах?
Ну, был у своих знакомых и залазил туда.
Хто їх створював, ці фотографії?
Ну, я для своего пользования просто.
Винуватця позбавили волі на 12,5 років. Окрім того, він мусить відшкодувати потерпілим моральні збитки у розмірі 350 тисяч гривень.
Максим Кравченко показує нам, як працює система автоматичного відкриття дверей у їхньому укритті.
Замок отримав сигнал, що повітряна тривога, і він розблокувався. Коли пролунає зворотній сигнал, тобто відбій, замок заблокується і двері закриються. Замок складається основне, це пульт управління самим замком, де всередині знаходиться GSM-модуль, який керує самим замком. Тобто сюди надходить сигнал повітряної тривоги, через GSM-модуль відповідно находить на замок, і замок розблоковується. І навпаки.
Система працює в них понад місяць. Витрати на придбання та встановлення замка оплатила міськрада.
Ініціатива була міста, ми її підтримали. Для мене, як для голови ОСББ, це дуже зручний гаджет. Якщо я лишав приміщення на постійній основі відкрите, відповідно тут є матеріальні цінності, воно облаштоване, гарне, чисто, там, скажімо, і заходили різні посторонні люди, могли там щось викрасти або зробити якусь шкоду. Зараз це вирішує дві проблеми. Перше, це надає вільний доступ для мешканців, коли є дійсно в цьому потреба, і блокує двері, коли в цьому потреби ніякої немає.
Людмила з Іриною працюють поруч з укриттям. Кажуть, під час повітряної тривоги щоразу спускаються сюди, бо знають, двері відчиняються автоматично.
Вони автоматично відкриті для всіх. Для всіх, хто проходить повз цей будинок і є напрямок укриття, вони всі сюди знають і сюди йдуть.
Безпечно, комфортабельно, світло, тепло. І зараз набагато зручніше з автоматичним відкриванням дверей. Точно, да, йдеш і знаєш, що тут вже через минуту після тривоги двері вже будуть відкриті.
Мешканці будинку зробили ремонт у підвалі ще задовго до повномасштабного вторгнення за кошти, які накопичили на рахунку ОСББ. З початком війни лише доукомплектували бомбосховище необхідним. Тут є холодильник, вогнегасник, запаси води та їжі.
А в нас є запас бензину є, у нас є таганок, у нас є газовий балон заправлений, який знаходиться там в іншому місці на випадок, якщо потрібно, ми його сюди привеземо. У нас є генератор, да, він не потужний, він не потягне весь будинок, але він інверторний, він буде слугувати для того, щоб люди могли зарядити саме необхідне – це телефони.
Вінниця стала першим містом в Україні, де встановили систему автоматичного відкриття дверей під час повітряної тривоги. Влітку такими замками обладнали бомбосховище шкіл та дитсадків. Потім взялися за висотки.
Система встановлюється за кошти місцевого бюджету. Також дає потреба в тому, проводиться заміна дверей, де вони в поганому стані. Встановлено більше 400 замків вже, там трошки більше. Десь по 50 з них ми ще працюємо, там немає зв'язку з провайдерами, щоб прокласти мережу. Переважно це по житловому фонду. В планах у нас орієнтовно там більше 600 об'єктів ми очікуємо, що буде облаштовано.
Обладнати систему в укритті за бажанням мешканців можуть в будь-якому будинку. Для цього потрібно звернутися до Вінницької міськради.
У руках статуетки з використаних гільз летючі слони отримали молоді артисти за свої понад мільйон переглядів на Ютубі та в Тікток. 16-й вінниціянський фестиваль пародійного та комедійного кіно цьогоріч у новому форматі.
В цьому році додався ще благодійний аукціон, тому що я на сьогодні не розумію, як можна робити захід, і який би не пішов на користь Збройним силам України. Тому ми стараємось зібрати 1 мільйон гривень на БРДМ для нашої 120-ї бригади.
Серед гостей відомі гумористи Олег Філімонов, Володимир Жогло та Сергій Полупан. Актор Віктор Андрієнко за донат розіграв афішу із гумористичного шоу «Довгоносиків» з власним автографом.
І я дуже радий, що ми ну, хоч щось ти можеш дати, що твоє ім'я допомагає людям. Я сьогодні там віддав сало в шоколаді, плакат, останній плакат, аналога нема. І людина забрала, і батько щасливий. Представник полка вийшов, я виріс на Довгоносиках і на Вікторі Андрієнка, на творчості Олега Філімонова, розумієте? І бачите, які люди виросли, чого ж не йти далі.
Аукціон зібрав унікальні лоти: гітара з підписом виконавця «Як так», годинник Олега Філімонова, поштова марка з підписом військового з острова Зміїний, а також статуетку слона з квадрокоптером, підписану Валерієм Залужним. Розіграли й картину від вінницького мера за донат у 7 тисяч гривень.
Українського народу не пропадає відчуття гумору.
Знаєте, колись Леся Українка казала, що для того, щоб не плакати, я сміюся. Ось сьогодні ми це робимо. Всі разом. Хлопці на передовій, і ті, хто сьогодні донатить, і той, хто працює в тилу. Тому що саме згуртованість цієї нації – це, мабуть, яскравий приклад того, як необхідно перемагати.
На фестивалі вдалося зібрати 388 тисяч 760 гривень. За них придбають техніку для бойового підрозділу.